Якщо рішення знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років буде ухвалено, це негативно позначиться на демографічній ситуації в Україні. Втім, завдяки цьому рішенню нам вдасться зберегти країну. Про непросту демографічну дилему розповів виданню ер бе ка Україна доктор економічних наук, заступник директора Інституту демографії та проблем якості життя НАН України Олександр Гладун. Докладніше далі. Вчений звернув увагу на те, що українці, яким зараз від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, народились у період найнижчого рівня народжуваності. Він спостерігався у дві тисячі першому році та ще п'ять років після. За словами Олександра Гладуна, якщо багато представників цієї генерації загине, то у наступних поколіннях відтвориться ще менше українців. Втім, рішення про зниження мобілізаційного віку мають ухвалювати військові, наголосив вчений. Це політичне рішення, за яким стоїть збереження України. Також вчений підкреслив, що навіть якщо мобілізаційний вік знизять до вісімнадцяти років, це зовсім не означає, що юнаків, цитуємо, одразу відправлять на передову і вони там загинуть. Він нагадав, що саме так сталося на окупованих територіях Донецької та Луганської областей через хибну політику російських окупантів. У так званих ел ен ер, де ен ер з місцевого населення сформували два корпуси та відправили воювати проти української армії. Як наслідок, більшість мобілізованих загинули. Втім, Олександр Гладун звернув увагу на те, що на одну людину на фронті необхідно п'ять-шість людей у тиловому забезпеченні. За його словами, це військовослужбовці, які розробляють програми для дронів або наведення ракет, і вони не знаходяться на передовій. Нагадаємо, що остаточного рішення щодо розширення межі мобілізаційного віку ще не прийнято. Серед високопосадовців та керівництва зе ес у все ще точаться запеклі дебати з цього приводу. Нові чималенькі штрафи за порушення військового обліку загрожують молодим українцям. У Житомирському обласному те це ка та ес пе нагадали, що з першого січня до тридцять першого липня двадцять п'ятого року громадяни України чоловічої статі, яким у цьому році виповнюється сімнадцять років, повинні стати на військовий облік призовників. Докладніше далі. В Україні триває загальна мобілізація, нагадує видання «Дзеркало тижня». Днями Верховна Рада продовжила ще на три місяці термін дії воєнного стану в Україні, а також строку проведення загальної мобілізації. За правилами, сімнадцятирічні юнаки можуть стати на військовий облік призовників або онлайн, або особисто. Онлайн це можна зробити через застосунок «Резерв Плюс», уточнивши персональні дані у електронному кабінеті призовника, а особисто у районному або міському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки із поданням усіх необхідних документів, окрім паспорту громадянина України, свідоцтва про народження, ідентифікаційного коду та документа про освіту, це може бути за наявності витяг з реєстру територіальної громади, довідка для внутрішньо переміщених осіб та довідка з місця навчання або роботи. І, звичайно ж, чотири фотокартки розміром тридцять п'ять на сорок п'ять міліметрів.
Видання нагадує, що на облік також мають стати громадяни до двадцяти п'яти років, які змінили місце проживання, у тому числі повернулися з-за кордону, отримали громадянство України, звільнилися з місць позбавлення волі, були відраховані з військових навчальних закладів або не пройшли базову загальну військову підготовку. У свою чергу на облік не стають громадяни, які відбувають покарання у місцях позбавлення волі та перебувають на примусовому медичному лікуванні. А за порушення правил обліку, нагадує видання «Дзеркало тижня», передбачено штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.
Проблема піхоти є ключовою у війні з Росією, вважає Ігор Луценко, колишній нардеп та журналіст, а тепер військовослужбовець, який командує підрозділом ударних Б П Л А. Саме через проблему піхоти сили оборони втрачають позиції, через неї така катастрофа з мобілізацією до лав Зе Ес У, і тому настільки високий показник С З Ч та дезертирства, вважає військовий. Як її подолати? Докладніше далі. Ця проблема виникла через стрімкий розвиток технологій у російсько-українській війні, пише Ігор Луценко в своєму Facebook. Засоби ураження колосально перевершили по своїх можливостях засоби захисту. З масовим застосуванням дронів, окопи, бліндажі та навіть бронетехніка втратили своє минуле значення. І, звісно, першим під удар потрапляє саме особовий склад на передовій. Якщо раніше війна була протистоянням ударних засобів і засобів захисту, то зараз це чисті перегони у знищенні, хто кого швидше вбиває. Треба визнати, зараз постійно воювати піхотинцем практично неможливо. Командири і особливо вище командування все ще не повною мірою опанували розуміння того, що у солдата немає шансу порятуватися від Еф Пі ві дрона на відкритій місцевості, а на позиції доводиться тижнями сидіти навіть без опалення, щоб не бути поміченим. У значної частини командирів взагалі немає досвіду окопної війни, а ті, хто мають, насправді не можуть його екстраполювати на нинішні реалії війни дронів, яка є набагато більш жорсткою до піхоти, ніж попередня артилерійська. Як же покращити долю піхоти у цій війні, питає Ігор Луценко. На його думку, на фронті треба змінювати підходи до організації бойових дій, а державі та суспільству сконцентрувати ресурси на технологічних ривках. Щоб захистити статичні позиції від систематичних ударів противника, особливо від ударів дронів, командири мусять чітко розуміти нові правила вибору позицій. Зараз укріплення з піхотинцями можуть тривало існувати лише там, де існує захист від Еф Пі ві дронів, у тому числі захист логістики. Йдеться про зелені насадження, маскування та засоби радіоелектронної боротьби. Взагалі, лінія фронту мусить мати суцільний захист радіоелектронного простору з системами подавлення каналів управління і відео. До речі, у ворога такі системи є, наголошує військовий. Тож які технології слід розвивати в першу чергу, щоб захистити піхоту? Це системи детекції дронів, які за математичними алгоритмами визначають траєкторію польоту ворожого Б П Л А. Це ефективні системи знищення розвідницьких коптерів противника, в тому числі і над його позиціями. Також є величезна потреба у логістичних дронах, котрі забезпечували б евакуацію поранених, доставку боєприпасів, їжі тощо.
Більшість цих заходів, впевнений Ігор Луценко, можна застосувати або миттєво, або протягом кількох місяців. Це радикально змінить ситуацію з піхотою в українському війську і весь настрій у суспільстві. Російський диктатор Путін продовжує висувати Україні вимоги, які свідомо неможливо здійснити. Однією з умов, які має виконати Київ, це згортання мобілізації. Якщо Україна зупинить мобілізацію та піде шляхом демілітаризації держави, як того вимагає Кремль, у випадку зриву перемир'я усі ми опинимося у дуже складній ситуації, нагадує видання Telegraf UA. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, чому Кремль вимагає від Києва неможливого та за яких умов в Україні можуть зупинити або змінити темпи призову. Докладніше далі. Припинення мобілізації в Україні залежить не від кремлівського диктатора Владіміра Путіна або американського лідера Дональда Трампа. Народна депутатка від Європейської солідарності, член комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Ірина Фріз нагадує виданню Т С Н, що це залежить від президента Володимира Зеленського та Верховної Ради України. Станом на сьогодні мобілізація триватиме до восьмого травня через відповідний указ президента про продовження воєнного стану та мобілізації. А вже після восьмого травня президент, з огляду на ситуацію на фронті, буде ухвалювати для себе рішення щодо їх продовження або скасування. І навіть якщо в якійсь осяжній перспективі може відбутися перемир'я, то воно сто відсотків не має впливати на мобілізаційні процеси, вважає Ірина Фріз, і тим більше в бік зменшення обсягів і темпів мобілізації. Як зазначив виданню Telegraf UA політтехнолог Олексій Голобуцький, Путін чудово розуміє, що Київ не піде на умови Москви. Тому росіяни починають розгойдувати ситуацію всередині України щодо воєнного стану, перетину кордону, виборів та інших гарячих тем. Таким шляхом у Путіна куди більше шансів домогтися нестабільності в Україні, ніж навіть військовими діями на фронті. Експерти нагадують, що крім питання мобілізації існує ще не менш важлива проблема демобілізації. Але слід пам'ятати, що в існуючих умовах держава робитиме максимум для того, щоб втримати сили оборони від масового самовольного звільнення з частин, що логічно викличе серйозне напруження у суспільстві. А по-друге, поки в державі діє правовий режим воєнного стану, говорити про мобілізацію, м'яко кажучи, зарано. Втім, Україна все ж таки має ввести чіткі терміни служби, вважає Ірина Фріз.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.